Друзі, усіх вітаю! Сьогодні я розкажу вам про три найнеобхідніших речей, що потрібні для пасіки. Коли ви розпочинаєте пасіку, завжди потрібно вкладати гроші в нього. Інакше нічого мати не будете. Це такий закон, життєвий закон. Якщо не вкладеш, то й не заробиш. Для новачка перше, що потрібно, необхідно придбати, це костюм. Костюм і рукавиці. Ну, костюм і рукавиці є різні, є дешеві і є дуже дорогі. Ну, якщо ви початківець, то я думаю, що вам не потрібно купувати дорогий костюм. Просто купити найдешевший. Ось в мене вже багато вуликів, в мене вже велика пасіка, і я до сих пір користуюся дешевими костюмами. Тому що мені так комфортно і я не відчуваю ніякої потреби, щоб купувати дорогого. Ось такий в мене ось. Зараз покажу. Ось такий костюм ось. Зразу зі шляпою. Ось тут резинка, щоб бджоли не пролазили. І все. Його хватає з головою. Є, звичайно, костюми лучі. Ось в мене такі от рукавиці. Ось вони з кожі. З кожі самі рукавиці, а ось тут ткань до ліктя йде. І з резинкою, щоб не пролазили бджоли. Ці рукавиці, вони трошки дорожчі, бо як резинові. На резинові рукавиці погано, тому що дуже потіє рука. Коли на пасіці працюєш цілий день, зранку до вечора і сонце, то в резинових рукавицях не попрацюєш. А без рукавиць, можливо, хтось скаже, а, пасічник без рукавиць. Там, ну, якщо в тебе 10 вуликів, можна й без рукавиць. Но коли 100 вуликів потрібно обійти день за днем, день за днем, то ті пальці, руки будуть як йожики, якщо працювати без рукавиць. Тому що працювати потрібно швидко і надійно. Не просто брати ту рамку і легесенько там нею крутити, щоб бджоли не жали, а її треба швидко переставляти. Деколи треба повільно, а деколи треба працювати на швидкість. Тому рукавиці обов'язково потрібні. Я рекомендую ось такі рукавиці з кожі. В них не потіє рука. Тому що, якщо взяти дешеві рукавиці з резини, то в них дуже сильно потіє рука.
Друга річ, яка потрібна новачкові на пасіці, обов'язково, це стамеска. Ось в мене ось така стамеска. Є там ще різні стамески, їх буває різні види стамесок бувають. Стамеска обов'язково потрібна, тому що, працюючи на пасіці, треба передвігати рамки, а їх бджоли постійно запрополісовують, вони їх прополісом так запечатують, що рукою не відірвеш. А якщо відірвеш, то з зусиллям і струсиш бджіл. Отак різко бах, і воно струшується, бджоли нападають. Щоб легенько, то так стамесочкою легенько раз. Там треба підняти рамку. От з другої сторони є такий крючок. Це дуже удобна стамеска, тому що в неї є от з цієї сторони такий от крючок з зубами. Дуже отак пхаєш всередину і рамку піднімаєш. Потім береш з цієї сторони рукою, з другої сторони пхаєш, піднімаєш і піднімаєш повністю рамку, якщо тяжко вийняти рамку з вулика. Є щипці такі, що виймати рамку з вулика, ну ця стамеска ті щипці заміняє. Тому ось так. Ось така в мене стамеска. Ну, можливо, можна і дешевшу якусь купити. Ця стамеска вона з нержавіючої сталі. Вона занадто дорога, я думаю, для початківця. Початківцеві лучше купити якусь дешеву. За пару гривень стамеску. Я думаю, більш дорожчої не потрібно поки що. І третя річ, яка найнеобхідніша пасічникові на пасіці, це одна з найнеобхідніших. Це ось в тройку входить, це, звичайно ж, димар. Ось в мене ось такі димарі. Ну він теж, це міх сам з кожі, а це нержавійка. Ну, я думаю, що він дорогий для початківця теж. Лучше купити без цієї сітки, щоб не обпектися, а можливо і такий купити лучше, щоб не обпікатися. Тут от защита стоїть, щоб не обпектися. І міх дуже довго працює. Він з кожі. Тому без димара на пасіці працювати не потрібно. Немає таких пасік, щоб працювати без димара.
Якщо вам хтось там скаже, є такі бджоли, не кусають, не жалять, не рояться і так далі, це все <laughs> як то перебільшено. Не. Бджоли завжди, якщо ви будете працювати швидко і треба вам багато обійти за день, багато роботи виконати, потрібен димар обов'язково. Без нього лучше не йти, тому що всякі випадки бували. Можуть бджоли так покусати, що потім з'явиться алергія і на все життя собі будете жаліти, що не дотримувались правил безпеки. Тому без димара нікуди. Ось такі три речі. Потрібно завжди мати костюм, завжди потрібно мати димар і стамеска. Це три такі нам найнеобхідніших речей. Є ще багато речей, які потрібно мати пасічникові, але то вже другорядні такі речі, без яких новачкові можна поки що обійтися. Щоб купити пару вуликів там 5 вуликів попробувати, чи 3 вулика, чи 5, чи 10 вуликів, да, попробувати, чи вам це сподобається, то потрібно от іменно цих три речі з інвентаря. Інші речі, то там є багато ще всяких приладів, які потрібні, дуже багато. Ну, медогонка з дорогих, да, з дорогих там медогонка потрібна. Потім потрібні гонімановські решітки на вулики обов'язково потрібні. Ну, всякі рамконоси, там, ящики, рамки носити. Для маток потрібно багато приладів, щоб підсаджувати матки, там, переносити матки, ще всяка там. Ну, багато, багато чого потрібно. А ось цих три речі, це як би ви не хотіли попробувати пасічникування, но ці три речі потрібні обов'язково. Без них не розпочинайте свою пасіку, тому що це правила безпеки такі. Без димара і без костюма з рукавицями йти на пасіку не потрібно. Не можна. Тому що завжди можна нарватися на неприємності. Десь будете знімати рій, чи ще щось будете робити. І виходить, що будете, наприклад, рій знімати без костюма. Впадете, ще там рій десь на вас впаде, чи ще щось зробиться, чи нападуть бджоли, обкусають так, що мало не покажеться.
А якщо багато бджіл за один раз вкуси, там, наприклад, 20, ну як для кого? Як для когось і 5 хватить, а для когось 20, 30, 40, 50 бджіл за раз. Це дуже небезпечно, тому що може викликати алергічну реакцію, і після цих укусів, вже після цього, людина не зможе зайнятися пасікою. Тому що після цього одна бджола буде кусати, і буде у вас алергічна реакція вже навіть від одної бджоли, від одного укусу. Тому завжди пам'ятайте, що техніка безпеки на пасіці — це дуже необхідно знати техніку безпеки. Завжди вчіть, відкрийте інтернет, відкрийте в гуглі, пропишіть техніка безпеки на пасіці. І завжди треба її дотримуватись, тому що це пасіка, бджоли це тварина. З ними працювати небезпечно. А я з вами прощаюся. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Обов'язково пишіть в коментарі свої запитання. Всього вам найкращого. До побачення.